Вітаю вас, мої школярики! Сьогодні ми з вами будемо закріплювати наші знання, уміння і навички, розв'язувати задачки, ділити круглі числа. Але для початку урок продовжимо без зупинки каліграфічної хвилинки. Давайте з вами каліграфічно запишемо число, яке складається з двох сотень, двох десятків і трьох одиниць. Що це за число? Це число 223. Прописали охайно каліграфічно, цифру 2 рівненько, з хвилястим хвостиком і працюємо з підручником. Відкриваємо сторіночку 206. Сьогодні вас запрошую на Сорочинський ярмарок. І на цьому Сорочинському ярмарку ми з вами будемо частуватись полтавськими галушками. Для приготування трьох горщиків галушок потрібно 6 яєць, 3 склянки кислого молока, 12 склянок пшеничного борошна. Нас запитують, яка кількість кожного продукту потрібна для приготування 5 горщиків галушок. Отже, це задачка на знаходження четвертого пропорційного, іншими словами, якщо говорити мовою математики, так? Що ми шукаємо в цих задачках? Спочатку зводимо до одиниці. Це у нас йдуть інгредієнти для трьох порцій, а давайте знайдемо для однієї порції. Якщо для трьох порцій треба 6 яєць, то для однієї 6 поділити на 3, так? Два штучки, два яєчка. Далі 3 склянки кислого молока. Тобто треба нам одна склянка для одного горщика, так? І 12 склянок пшеничного борошна. Тобто 12 ми поділимо на 3. Нам потрібно 4 склянки борошна, так, для однієї порції. А тепер для 5. Для приготування 5 горщиків. Тобто 2 яєчка для однієї порції, а для 5 потрібно 10 таких штук. Кислого молока одна склянка для порції, для 5 5 склянок. І борошна 4 склянки для однієї порції, а для 5 20 склянок. Чудово, справилися, наготували галушок. Тепер давайте наїдені з вами обчислимо вирази. Знову ж таки, записуєте проміжний результат, множите, ділите круглі числа. Даю вам декілька хвилин на розв'язання цих прикладів, враховуючи також порядок дій в дужках. Ставимо на паузу, записуємо по 3 приклади в стовпчик, розв'язуємо. А тепер пасту іншого кольору взяли і звірилися. Так, сподіваюсь, що у всіх вийшло добре. Хто виконав вірно, як завжди, на полях смайлик, і навіть якщо невірно, трішечки засмучений. Але це буде чесно, вчителька буде бачити, де вам потрібно ще трішечки допомогти. Мені потрібно, щоб ви чесно виконували ці завдання. Так, далі. Порозминалися трішки з прикладами. Працюємо з вами на цьому ярмарку, помітимо дерев'яні іграшки. Майстер за 5 тижнів виготовив 45 дерев'яних іграшок порівну щотижня. До ярмарку залишилося ще 3 тижні для роботи. Скільки всього дерев'яних іграшок виготовить майстер для ярмарку, якщо працюватиме в такому ж темпі? Спробуємо розв'язувати цю задачу, але для початку давайте ви ще раз оченятами переглянете її. Про що, дітки, ця задача? Про дерев'яні іграшки. Скільки майстер вже працює тижнів? Так, 5 тижнів. І скільки за ці 5 тижнів зробив іграшок? 45 іграшок. Добре. Порівну робив кожного тижня, робив однакову кількість. Скільки в нього ще є часу для роботи? Так, і ще 3 тижні. Нам потрібно дізнатися, скільки ж всього він виготовить цих іграшок до ярмарку, так? Отже, що будемо шукати спочатку? Я вам буду питаннями трішки допомагати. Скільки іграшок виготовляє майстер щодня? 5 тижнів він працює і виготовив 45 іграшок. Скільки ж він виготовив за один тиждень?
Так, нам треба 45 поділити на 5. І в нього вийде 9 іграшок. Правильно. Далі. Скільки іграшок виготовить майстер за 3 тижні? Ми знаємо, що за тиждень виготовляє 9 іграшок, а за 3 тижні 9 помножити на 3, тобто 27 іграшок ще за 3 тижні він зробить. А всього скільки дерев'яних іграшок виготовить майстер для ярмарку? Нам треба до 45, які він уже виготовив, додати ці 27 іграшок. І ми дізнаємося, що виготовив він за ці 8 тижнів 72 іграшки. Так чи не так? Так. Далі. Секундочку. Наступна задача. Молодша майстриня за 4 місяці зробила 32 ляльки-мотанки. Старша майстриня робила на 2 ляльки в місяць більше. Скільки ляльок-мотанок зробила старша майстриня за 4 місяці? Знайомимося із цією задачею самостійно. Продовжуємо, так? За необхідності ставте на паузу, дітки, якщо не встигаєте, і краще вчитайте ще раз. Отже, задача про майстринь, так? Була молодша майстриня і старша майстриня. Молодша майстриня скільки зробила ляльок-мотанок? Так, 32. За скільки місяців? За 4, правильно. А старша майстриня? Вона так же працювала? В такому ж темпі? Ні, вона робила на 2 ляльки в місяць більше, так? Трішечки швидше вона працювала, моторнішою була. Так, отже, що ми з вами можемо знайти спочатку? Допомагаю за допомогою цих питань, зараз розв'яжемо. Скільки ляльок-мотанок робила молодша майстриня за місяць? Тобто зводимо до одиниці. За 4 місяці робить 32 ляльки, а за місяць 8 ляльок, так? Добре. А скільки ляльок-мотанок робить старша майстриня за місяць? Ми знаємо, що вона робить на 2 ляльки більше за місяць. Молодша робить 8, а ця на 2 більше. Отже, 8 додати 2. Вийде 10 ляльок робить старша майстриня за місяць, так? А за 4 місяці скільки зробить ляльок-мотанок старша майстриня? Треба 10 помножити на 4. Вийде 40 ляльок робить старша майстриня за 4 місяці. Добре. І остання задача. <clears throat> Ой, не остання, вибачте, передостання задача, яку зараз будемо пробувати розв'язувати самостійно. За 8 однакових малих скриньок заплатили 720 гривень. За дві однакові великі скриньки 400 гривень. Скільки коштують одна мала і одна велика скриньки разом? Ставимо на паузу, читаємо задачу. Отже, задача про скриньки, так? Великі та маленькі. За 8 скриньок заплатили 720 гривень, так? Це за маленькі. Чи можемо ми знайти, скільки заплатили за одну маленьку скриньку? Зможете знайти, так? Скажіть, а скільки придбали великих скриньок? Дві. Скільки заплатили? 400 гривень, так? Чи можемо ми дізнатися, скільки коштує одна велика скринька? Зможемо ми дізнатися. А тоді знаємо, скільки заплатили за одну малу скриньку, заплатили за велику скриньку. Чи можемо ми дізнатися, скільки коштує одна маленька і одна велика скринька разом? Так, зможемо. Отже, коли ви розв'яжете задачу, відповідь повинна вийти 290 гривень. Будь ласка, розв'яжіть і звіртесь, чи так у вас, чи ні. Ставте на паузу. І ще одну задачку, і я вас відпускаю на сьогодні. Це задачка за допомогою, без умови розв'язується за допомогою за даними таблиці. Подивіться, стоїть транспорт на стоянці біля ярмарку. Який саме транспорт? Легкові автомобілі, мінібуси і автобуси, так?
Скільки, яка їх кількість? Легкових авто скільки у нас? 600. Мінібусів відомо? Ні. Але сказано, що у 20 разів менше, ніж легкових авто. Автобусів відомо? Також невідомо. Сказано, що їх решта. І також в таблиці відомо, скільки всього було і легкових, і мінібусів, і автобусів. Їх було 637. Отже, що будемо шукати спочатку? Легкові авто нам відомо, так? Відомо. Мінібуси невідомо. Давайте спробуємо знайти. Якщо їх сказано, що у 20 разів менше, ніж легкових авто. У 20 разів менше, це яка дія? Ділення, так. Тобто ви кількість легкових автомобілів поділите на 20, так? І має вийти у вас після першої дії відповідь 30 мінібусів, так? Знаємо, скільки легкових, знаємо, скільки мінібусів, а автобусів сказано, що решта, тобто ті, що залишилися. Чи зможемо ми від загальної кількості автомобілів відняти, забрати, точніше, легкові автомобілі, мінібуси і лишаться лише автобуси, так? Тобто їх має вийти 7 у вас. Будь ласочка, розв'яжіть повністю цю задачу з поясненням, з відповіддю. А я на цьому наш урок завершую. До побачення, мої котики. Всього найкращого.